Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях черговий інструмент від компанії NexTool. Це ніж мультитул NexTool Multifunctional Knife, тобто багатофункціональний ніж. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik.ua. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою 10% ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Це дещо незвичайний цікавий гаджет. Завдяки мінімальній вазі лише 88 грам мультитул від NexTool підходить для носіння на ключах або в кишені, забезпечуючи швидкий доступ до необхідних інструментів у повсякденних та екстремальних ситуаціях. Характеристики: 10 функцій, корпус зі сталі 20 хром 13 та АБС пластику. Матеріал ножа сталь 30 хром 13. Тож, друзі, давайте подивимося, що знаходиться у даному ножі мультитулі. Насамперед хочу зазначити, що тут є ось таке відкидне кільце. На цій же вісі знаходиться інструмент для відкриття лотка сім-карти телефону. Це, я вже бачу, стало правилом для останніх мультитулів від NexTool. І це дуже добре, тому що цей інструмент не займає багато місця в мультитулі, а він дуже корисний, щоб вам не довелося шукати якусь скрепку чи ще що, щоб вилучити сім-карту. Тож давайте поглянемо по інструментах, по інших інструментах. Насамперед хочу зазначити, що всі інструменти мультитулу фіксуються. Тож давайте почнемо з самого початку. Ніж. Чесно кажучи, я думав, що це ніж в стилі американського танто. По формі він схожий на нього, але оця частина ножа тупа. Тобто це зроблено для того, щоб даний інструмент можна було брати на літак. Я думаю, це не зазначено ніде в інструкції, але думаю, що це зроблено саме для цього. Тобто отут не загострене. Воно загострене лише ось тут. І, як бачите, інструмент зафіксовано. Для того, щоб його зняти з фіксації, потрібно потягнути оцей важіль. Наступний інструмент, друзі, це той самий шикарний інструмент із останніх мультитулів NexTool. Це ножиці. Без перебільшень скажу, що це одні з найшикарніших ножниць, які я бачив на мультитулах. Давайте я вам покажу на тому самому тесті на важкій тканині. Ось так беремо, в кілька разів складаємо і подивіться, Як шикарно ріже. Гляньте. Це, як ви знаєте, нелегкий матеріал для ножиць. І складаються вони тим же чином, тобто знімаємо з фіксації і складаємо. Наступний інструмент у нас отакий от комбінований. Тобто тут хрестова викрутка, як я вже казав, вона без проблем відкручує гвинти PH2 і PH1. Оцей крючок для того, щоб витягувати цей інструмент із мультитулу. По боках інструменту напилок з різними текстурами. Напилок дещо агресивніший, ніж на міні-сейлері, тому я вважаю його дуже непоганим інструментом. І також, як ви бачите, інструмент зафіксовано. Знімаємо з фіксації. До речі, всі інструменти без проблем, як бачите, я можу підчепити. Вони витягуються без всяких зусиль. Наступний інструмент – це також комбінований інструмент. Як бачимо, тут є інструмент для згинання проволоки, ось по центру. Також, як бачимо, є відкривалка для пивних пляшок і є відкривалка для консервів. Чесно кажучи, це функціонал відкривалки для консервів я ще не пробував. Але думаю, що така система, це така як у Victorinox, повинна працювати без проблем. І також бачимо, що даний інструмент зафіксувався. І наступний інструмент, друзі, це інструмент рудимент, на мій погляд. Тобто тут комбінований інструмент, стропоріз. Я спочатку не зміг здогадатися, навіщо цей інструмент. Думав, якийсь гайковий ключ, але виявилося, що це підставка для телефону. От давайте спробуємо спочатку стропоріз. Тобто беремо і пробуємо стропоріз. Ну так, щось він ріже, але при цьому треба прикладати дуже великі зусилля. Давайте спробуємо відрізати це звичайним ножем. По-моєму, це буде швидше. Так, як бачите, менше зусиль і це набагато швидше. Так що наявність стропоріза тут сумнівна. Щодо підставки під телефон, дивіться, якщо телефон слизький, це, звісно, річ, здавалось би, потрібна десь, якщо ви у літаку, на відкидному столику, ви зможете користуватися цим. Ну, тримати він тримає. Ось дивіться, телефон цей слизький. Якщо він, звичайно, у якомусь чохлі, якщо не слизькому, то і без проблем. Але якщо він слизький, то стоїть він не дуже впевнено. Тому, звичайно, використовувати цей інструмент можна, але я не вважаю його таким уже й потрібним. І дивіться, якщо зафіксувати щось таке, що не слизьке, то в принципі це тримається. Наскільки цей інструмент потрібен вам, вирішувати вам. На мій погляд, це рудиментарний інструмент, краще замість нього поставили би якусь комбіновану викрутку чи той же гайковий ключ. Або взагалі зробили без цього інструменту, він важив би легше і був би трішки меншим. Складається інструмент, як і всі, тобто потрібно натиснути на важіль і скласти інструмент. Ну і практично це весь функціонал. Як бачите, що кому потрібно, може вибрати даний мультитул. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.